Читаю Слово Боже, яке записано в Євангелії Іоанна, двадцятий розділ, одинадцятий вірш і нижче такі слова. А Марія стояла біля гробу і плакала, і плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двох ангелів у білих одежах, які сиділи, один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: «Жінко, чого ти плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». І сказавши це, вона обернулась, побачила Ісуса, що стояв, та не пізнала, що то Ісус. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус їй сказав їй: «Маріє». А вона обернулася і сказала йому: «Равуні», що означає учителю. Наше богослуження продовжується. Кажете, все в своєму порядку. Пророки говорять, проповідники говорять. Відчувається, ну, деякий спокій на душі, але все-таки, ну, може, деякий і неспокій в якомусь серці. І кажете, як я ще раз повторюсь, все нібито в своєму порядку. І мені згадується чомусь ті давні часи, коли пророки теж говорили, що прийде Син Божий, буде він явиться, кості його ламати не будуть, не будуть поламані, так станеться з ним. Але пройшов час, пройшов період, і написано, прийшов до своїх, і його свої, свої не прийняли. Нібито все напрасно пройшло, пророки дарма говорили. Прийшов час, він говорить прямо до учнів: ще трошки ви мене не побачите, я піду до Отця. І каже, тут трактування великого такого не треба було б, але вони не можуть все збагнути, не можуть все зрозуміти, що каже для них Син Божий. Думки їхні працюють в іншому напрямку. І це є доказ того, коли вже після того, як Христос був положений у гробі, йдуть на дорозі і роздумують, уже третій день, як все це сталося, немає Ісуса. Це ті, котрі чули голос Сина Божого, який казав: я третього дня воскресну, мене оплюють, поб'ють, але третього я воскресну, третього дня я воскресну. А вони кажуть, а ми думали, що він є той, який восстановить царство Ізраїлю. Їхні думки були зовсім інші, хоча чули голос Сина Божого. Брати мої сестри, сьогодні ми в цьому собранні опять перед лицем Божим, і ми чуємо той голос Божий, але часом буває людей так, що думки працюють в іншому напрямку, в іншому напрямку, і пророцтво ніби остається в стороні. Я, не залишаючи Слово Боже, те, що я зачитав, Марія сиділа і плакала, і ось підійшла до того гробу, і дивиться, немає його там. Але озивається Ісус, каже, що ти шукаєш, кого ти шукаєш тут? Його немає, його немає тут.
Садівник, опять же, зауважте, вона чує голос сина, але не, не розуміє, що то він говорить до неї. Садівник, якщо ти його забрав, скажи, де ти положив його, я візьму його, я візьму його. А він обізвається, обізвається другий раз, Маріє. Тоді вона почула, що то голос Сина Божого і учителю, Равуні, ах, Дух Святий. Той момент, коли він обізвався, так прямо до серця, Равуні, я пізнала тебе, Сину Божий, я пізнала тебе, брати мої сестри, як добре для християн, коли вони розрізняють голос Божий, коли вони його чують у своєму серці, що то говорить Син Божий, ах, Дух Святий. Сьогодні ми чули не раз, як говорив Дух Святий, що є на тому місці такі-то, такі-то зранені, неспокійні, розбиті серцем, як тяжко для тієї людини. Вони навіть, може, чують голос Божий, пророчий голос чують, але розбиті серцем, і диявол їх заводить дуже далеко, і каже, для тебе немає життя. І вони нібито не чують голос Божий разом з тим, коли він говориться, як добре, щоб ти був почув той голос. І сказав, учителю, я почув вже, що ти говориш до мене. Він обізвався, сказав, Маріє, він сьогодні обзивається до тебе, слухай, я, я люблю тебе, ти є син мій, ти є дочка моя, я люблю тебе, хоча ти розбитий серцем, розбитий життям, але я люблю тебе, я хочу спасти тебе, я хочу дати тобі життя. Ах, Дух Святий, як добре, що ти зараз почув той голос Божий у твоєму серці. Ах, Дух Святий, він говорить не недаром, він не є сьогодні безмовності, як то в мовчанні. Може, для людей сьогодні багатьох становиться, ніби це в мовчанні, ніби не чують голос Божий, як ті люди ось три дні, не вони не почули той голос Сина Божого. Він недавно був з ними, говорив, так для людей багатьох буває сьогодні на землі. Недавно був з ним, недавно говорив, недавно молився, відчував радість, але сьогодні на серці неспокій. Диявол працює з своєї сторони, все для тебе життя немає. Ось забув ти про голос той, далеко ти стоїш від нього, але сьогодні в цьому собранні ти чув, як голос Духа Святого говорив, я тебе привів сюди. Знаєте, що праця Святого Духа із самого ранку працювала над нами. Може, в нас не було такого бажання сюди йти, але Він спрацював над нами, щоб ми прийшли, почули той голос Його. Я воскрес! Чого ж шукаєте живого між мертвими? Я є живий, ах, Дух Святий. І якщо я живий, і ви будете жити, то є голос Сина Божого, ах, Дух Святий. Хай ім'я Господнє буде благословенне в цьому собранні. Хай Дух Святий сьогодні працює в напрямку життя для нас в цьому собранні. Ах, вірний Господь. І сьогодні вірний, він не міняється в своїх обіщаннях. Він вчора, сьогодні, повіки той самий, бо він є життя, ах, Дух Святий. Тому то сьогодні почуй той голос приємний, голос приємний Сина Божого. Твій голос є для мене приємний, так є в одному місці Слово Боже написано, він є сладкий для мене, бо то є твій голос, який ободряючий, який піднімає, який оживляє, який дає життя, який дає натхнення в майбутнє, який розвіє всяку темряву, то голос Сина Божого, то є зірка, провідна через життя наше. Ах, як добре бути з Ісусом і його чути голос, тому то не розчаровуйся, коли ти розбитий серце, можливо, сьогодні, життя твоє нібито в якому-то нерозумінні стоїш, сьогодні почуй той голос Божий, який каже, дитино моя, я люблю тебе, тим більше він назвав Марію по імені, він не назвав якось інакше, то Маріє, Він обізвався, він сьогодні дозивається до серця твого, він збудував наше серце, він має право проникати до нього, він має право проникати до тайників серця нашого, він його збудував, він має право до нас. І тому то він спрацював в напрямку життя і в сьогоднішній день, і в цьому собранні, щоб ти почув той голос, ах, Дух Святий, і він є говорящий, і не є безмолвствуючий для того, щоб проговорити до тебе. Нехай ім'я Господнє буде благословенне, але твої уста нехай будуть сповнені подякою для Господа, що він є живий, він є воскресший. Якщо ти мовчиш, то скажи, хто закрив сьогодні тобі уста? Ах, як диявол постарався в багатьох людей закрити їм уста через невір'я, через якийсь то гріх, через якісь бар'єри. Він позакривав їм уста, каже, для чого тобі говорити? А ну відкрий свої уста, скажи, Господь, ти є Бог живий в моєму житті. Ти спас мене, Раманаудиш, Раміро Готер Парайниш, ах, Дух Святий. Ти є той, який оживотворив мене свій час свого часу. Ти той, який підняв мене з рогу марноти. Хай уста твої відкриються, Раманауди, кутре ветані, Аба Отче. Істина ламаду кутентара віторе, шортарауди, кітер парайниш. Ах, ти забуваєш той голос. Як ти стояв отчужений от ніби того, того голосу. Почуй його сьогодні, Аба Отче, Раміто гутен парайниш. В цьому собранні почуй його. Він говорить з твого серця до внутрішності твоєї. Зійди сьогодні з твоєї низості, Раманаудиш, до мене. Говорить Господь, Рамаду гутер парайниш, алілуя. Алілуя, лемедо гутер парамаду гутер парамеду гутер ейсес. Істина мод гутер ейтараутер гутер парайдиш. Аво отче, справеду гутер айтер милуєш ейтер. Амінь, Дух Святий весь правдиш. Кіт фрамунде штораузері тархайниш. Ау штимен, скидараму таройшендус. Тайна успроведу гутер айшен, дету киспрайниш. Скипетер алаузитарамаш урітайзу кітара уреміне аутекешиш. Тайна, вот и спурмен шарагу справу теремилезен. Мішто исан кута хауфпери штуни иля лагусари гутари биштугетан хандес. Скита хошендес.
Кормене гітура малаудиш.
Ескуло мештахос приделан тагеш.
Ібо от є милость моя для вас, діти моя, і любов моя є.
Штендус тврхатар вишензе гутаре.
Я бачу, як ви стоїте в стороні сьогодні, діти мої, і не бажаєте підійти до істочників моїх.
Стоят как бы ястумера штегес плахотайдеш.
Як многі сьогодні стоять і роздирають рани мої, і знову причиняють біль для мене.
И думаешь, что хас промет готалахатармайдеш.
А многі думають, ми подивимося і побачимо, що зроблять вони сьогодні, і який результат буде цього служіння.
Не люди, а маскуда грамадашту.
Але я вам кажу сьогодні, що так думають люди, но не так думає небо, ібо я зібрав свій народ сьогодні, щоб відкрити істочники живої води, показати силу свою і благодать свою.
Сам провештун геталас проведешь.
Ібо я сам обійшов стан народа свого і побачив кожного сьогодні присутнього на цьому місці.
А твои глаза усмотрят канбаус тумбраештагантайне.
Діти мої, як часто ви скриваєте свої проступки, але ваші очі сьогодні побачать то, що я буду звершати на цьому місці, і звеличиться віра ваша, і ви прославите ім'я моє.
Ибо действие мое не умолилось канталавус провештанталавалавус.
Ібо сила моя, благодать моя і дія моя не умолилася сьогодні, вона є живая на цьому місці.
Ах, райзун тундала модугитар фалажен.
Як многие воздихають і говорять: Господи, як ми горіли огнем Твої благодаті, як любов панувала в наших серцях, а сьогодні ми остили, духовно впали і не маємо сили встати.
Почуй голос ламан тургитала.
Але коли ви голос чуєте, мої діти мої сьогодні, то приходьте до мене, і я буду вас піднімати, буду давати силу вам і буду благословляти.
И скажешь, как благо имя Лаос справедливости.
І будете говорити і казати, яке благо ім'я Господнє, як добре приближатись до нього, бо він мене чекав на місці цьому, щоб і потішити мене.
Ах, как солнце лабитур гутар палаватанье.
Ах, як сьогодні многі говорять сонце, і сонце палить цю землю.
А я скоро ламедуру штундала готорпане.
Як велика скорб огорнула многие серця, але скоро, діти мої, скоро, так прийде прихід мій.
І не подумають мене сунду гутар палаженше.
І не будете думати, і не будете гадати, ось так будете зібрані, і зустріч буде з Месією.
Ах, не устундала гутар палавитанье.
Ох, якщо б ви сьогодні врозуміли мою любов і тайну мою, то ви вопль за воплем посилали в небо, даби я ізливав дощі благодаті і міра свого на землю.
И так открой желание лаус сердце ламигутара.
І так говорю вам сьогодні, відкрийте свої серця, відкрийте желання свої, а я прийшов сьогодні для того, щоб поповнити ваші бажання силою мою і благодаттю. Так говорить Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дух Святий.
Алілуя.